За свої гроші хороший чай, п'ять гривень за грам, тисяча сімсот гривень за млинець.
You have already on the path of missing it.
Привіт! Сьогодні черговий гунтінчик від магазинчика Містер Улун. Знаєте, є пуери, які просто пруть. Це, як правило, дешеві пуери, вони не виражаються якимись супер смаковими якостями. А є пуери витримані, які зовсім легеньку кофеїнову хвилю дають. А є гунтін, який збалансований, він і підіймає енергію, і ця енергія, вона така достатньо е, глибока. Прям таке хороше занурення, нічого не вибивається. Ну, це враження по тому гунтіну. Зараз у нас новий гунтін з назвою. Ох, дай Боже мені прочитати цю назву. Китайський знаю погано. Банджан Ханг Янг. Тренувався два рази. дев'ятнадцятий рік. От мені подобається, дуже подобається, як він виглядає. Знаєш, є щось таке легке, як ніби навіть щось до квіткового. Цікаво, це буде в смаку чи ні. Таке, як я видихаю, видихаю, щось таке ледь-ледь уловиме, як ніби хочу зачепитись, але, але його ніби як нема. Якогось такого вираженого, такого пуерного немає.
Угу, якась така свіжість, якась нотка така легка.
Угу.
Ніби навіть міжквіткову і ніби це не просто квітка, а квітка дерева плодового, яке цвіте. От мені щось більше навіть, що з нього плід буде.
Угу. Давай вже його хочу.
Будемо пити.
Хочу його куштувати. Така суцільна грудочка. О-о-о-о-о-о.
Застрягло.
Зараз ми... О, прийшла.
А ти деякі чаї трошки подроблюєш, а деякі ні. Від чого це залежить?
Не знаю. <laughs> Да.
Просто зараз захотів грудочку, так?
Вона гарно в грудочці виглядає естетично для фотографії, обкладинки, тому так.
Я так розумію, що чим він розсипчастий, тим він швидше розкривається. Чим грудочку він повільніше.
Угу. Так, так. Але ми вже наїлися вчорашнього досвіду, напилися, і я буду зливати перший пролив, тому що можуть бути такі нотки порохів. Угу. На фоні музика ХАНГА, Pela Lex Music, я залишу посилання на цю музику, це мій знайомий грає. Ось так.
Ще один момент, потрібно вимикати сповіщення, а взагалі ставити на беззвучний. О, так краще. І зливчик. Ритуальне обливання всього чайного, що тут знаходиться, і трошечки чайному богу в піалу. Звісно, як же. І тут ми можемо вже зануритися в аромат зволоженого листа, але грудочка ще цільна. Ммм. Ну-ка, в ньому є якийсь відтінок такий тоненький весняний прямо. Ну, такий хороший, смачний пуерний аромат.
Він як свіже яблуня, от щось віддає.
Угу, так, щось від яблуні є. Ну що, я вже хочу пити.
Я також.
От особливо, знаєте, зараз зрозумів, коли грудочка йде така щільна, перший пролив дійсно краще злити, ніж оце його вистоювати, можна прогадати, зливати, виливати, знову заливати, щось розбавляти. Та краще потримати тридцять секунд, не кип'ятком і злити. І зараз ми вже відчуємо чай.
От це промивка чаю, по суті.
Угу. Промили, зволожили, підготували. Він навіть зараз там волога є в чаю, і він поступово, навіть без води, а тою вологою, якою він встиг насититися, чайний лист, він поступово зараз там розпадається, готується до розкриття. Хочу аж піддивитись, хочу, що... О, да, потрошку розкривається. Цукерки там в кадрі чи ні?
Ні.
От знаєте, коли наливаю, от чим мені подобаються гунтіни, вони такі темні, ти наливаєш і розумієш, є чай, от сто відсотків. Не треба розглядувати, там є відтінок, нема, він одразу є.
Гунтін, це він відноситься до шу пуеру, чи це якийсь різновид?
Так, це Шу пуер.
А ще який є?
Його ще називають палацовий. Гунтін — це палацовий пуер.
Угу.
Та їх багато, я їх всіх не знаю. Я от два роки п'ю чай і розумію, що та я тільки почав. Ну, їх дійсно дуже багато. Тому на ринку, на ринку, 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 на ринку чаю, навіть от просто якщо взяти Шу пуер, можна просто загубитись в ньому. Це безкінечні дослідження. І щоб швидше зорієнтуватися, уникнути якихось помилок, я думаю, що варто дивитися такі відео з дегустаціями, щоб ось точно розуміти, що оцей класний, цей середній, а цей краще не брати.
М. Прямо такий зібраний сильний пуер. Навіть гірчинку відчуваю.
Ніби, знаєш, була перша нотка якоїсь в'яленої вишні чи що, щось таке. Ти вловив?
Угу.
Прикладаю до губей, до губів і от відчуття якоїсь от
<laughs> Слова ж кудись тікають. Приклала до губей і що?
відчула вишню в'ялену. <laughs> Прям дуже сильний такий з першого пролива.
Сильний. Сильний чай для сильних людей. Від сильного чайного магазину. Тут в мене рекламка висить. Містер Лун, дякую. Знаєш, я якось на самому початку <laughs> по своїм коштам якось не добрався до їхнього якісного пуеру. Я обирав щось таке, знаєш. От як заплатити менше, отримати більше, я таке шукав. Зараз в мене інша позиція. От вони мені відправили, і я відчуваю, що о, то варто звернути увагу не просто да, на дорогі чаї, на які я зараз звертаю увагу, а саме от на дорогі чаї містера Луна. Тут є щось цікаве точно. Ну і десять грамів пуеру. Це,
Багацько так.
це багато на такий чайничок. Я думаю, зараз взагалі швидкі проливи підуть, щоб не загірчити його.
Ну, запах такий класний, такий прям. Запах десь мене теж в село відносить.
Угу.
Якоїсь печі топленої, не знаю, <laughs> дров таких, старих дров.
Угу. Дров чи дровей? <laughs> Ви самі бачите, як швидко я зливаю і відтінок пішов.
Такий прям бордовий, я б сказала. Не мідний, як я чаї мідного кольору. Прям такий.
Угу.
Панк, він так розслабляє,
Да. І вітер. Вітер на вулиці прям так.
додає ритму.
Да, така атмосферочка класна. Друзі, я забув поставити оцінку попередньому гунтіну. От по відчуттям, знаєш, як дев'ять і п'ять я б йому прямо, от прямо між дев'ять і дев'ять і п'ять, щось таке.
Я думала про нього, знаєш, мені прийшла асоціація, що він може, а, той гунтін сподобатися медикам.
М, це краще.
От особливо там, стоматологам, хто робить знеболення, ще щось. Тобто у нього є якийсь оцей такий ефект.
Угу.
А, от, я думаю, що вони би зацінили <laughs> цей чай. Ну, якось чомусь.
Той попередній.
Угу.
Цей пролив, другий мені сподобався більше, ніж перший.
Угу.
Це нормально для будь-яких чаїв, що і третій, четвертий, п'ятий, там взагалі вони такі центральні проливи. Класні мають бути.
А буває, що от перші слабкі-слабкі, а цей навпаки, от перший прям такий аж, як останній.
Угу.
І вчора таке було. От може це їхня особливість така, от перший пролив віддавати останнім таким прям. <laughs> А наступні нормально.
Цікаво буде, якщо ти напишеш свою думку на рахунок гунтінчиків. От як вони по-твоєму розкриваються.
Чи так, як у нас.
Угу. Угу. Взагалі нічого лишнього. Я навіть, знаєш, тонких ноток взагалі ніяких не відчуваю. Я відчуваю насичений, темний, хороший, міцний чай. Навіть, знаєш, тонких ноток взагалі ніяких не відчуваю, я відчуваю насичений, темний, хороший, міцний чай.
Знаєш, навіть от мені приходить асоціація, що ніби він от варений в якомусь такому казанку, такому, знаєш, з накипом якось від попередніх чаїв, от ніби він просто зібрав все докупи. От.
Угу. Прямо такий. І теж терпкість присутня, теж трохи рот терпне, ну але так приємно.
Та не та, як вчорашній, от взагалі інший чай, от просто такий особливий, хочеться його просто розпробувати.
Як ніби я щось не вловив і прямо зосередитись туди, і що, що в ньому там? Це потрібно заплющити очі. О.
От мені подобається консистенція, що реально густий напій такий. Я люблю густі чаї, люблю, коли аж маслянистість є, коли таке от чіпляє.
Навіть хочеться сказати, що він старіший, от, що йому багато років.
Да.
От, та як ми були пили той чай з вісімдесят четвертого, просто там був присутній якби смак якогось мастила, а тут нема цього смаку, але ніби от він десь з того розряду, от просто з тих.
Угу. Угу. Так що, якщо хочеш такий густющий пуер, то це він. Можеш сміливо брати.
Ну, він такий класичний прям.
Класичний такий, я, знаєш, хочеться сказати, простий, але він не простий.
Він не простий, він взагалі не простий, він якийсь такий от, відчувається дороговизна в ньому, от просто, от, що він вартує от дорого. Я не знаю його ціну <laughs> взагалі, але мені от
Друзі, за свої гроші хороший чай, п'ять гривень за грам, тисяча сімсот гривень за млинець. Я думаю, що ти можеш з містером Улуном домовитись і купити там п'ятдесят грам, сто грамів. Тобто зараз, от що мені подобається, коли дивишся от на млинець і бачиш ціну тисячу з чимось, дві з чимось, там, три тисячі. Якось треба дозбирати, треба зібрати. Це така покупка, знаєш, як, знаю, як шафу купувати або якісь меблі. А потім таки розумієш, ну, а можна взяти п'ятдесят або сто грамів. Круто.
кожного на пробу от так взяти собі.
Да.
<clears throat>
Можна навіть по п'ятдесят грамів взяти сім чаїв, і ти попро-, випробуєш сім чаїв, заплатиш ті самі гроші, чим якщо ти візьмеш один млинець. Ну, дійсно, якщо ти знаєш, що цей чай мені, зосередився, то краще взяти великий млинець і просто насолоджуватись там місяць-два, може більше.
Ну, <clears throat> моя думка, <clears throat> що класно взяти той, що ти вже провірив, от тобі сподобався, і взяти на пробу ще якихось чайків і просто пробувати, бо це завжди це, мені здається, все життя можна пробувати просто чаї, кайфувати від них, відчувати
Мгм. От є таке, знаєте, от хороший чай, а є таке, що він запам'ятався, і я дуже бачу цю залежність, навіть сам чай, він попадає в якусь ситуацію, в якісь переживання, і він запам'ятовується. От, і знаєш, якась така цікава ситуація життєва, якісь, може, флешбеки, якісь внутрішні позиви щось відчути, і от чай пах, і попав, і дорозкрив це, проявив, і тобі м- закарбовується в пам'яті. Можливо, не сам чай, а що ти усвідомив в цей момент, коли його пив.
події, люди, усвідомлення.
Угу.
Я не хочу знецінювати особливості якихось чаїв, але мені таке відчуття, що от тут навіть важливий не сам чай який, а сам факт того, що ти його п'єш, сам факт того, що ти уважний в цьому чаї, і коли є запит щось відчути, щось відкрити. А, звісно, що якийсь дешевий чай, ну, ну шмурдяк, от він може якраз таки запам'ятатися як шмурдяк, і ти до нього ніколи не повернешся. А от я думаю, що ну, та будь-який хороший чай, от пуер, він може запам'ятатись, якщо в тебе є запит на те, щоб зараз щось через нього відкрити. Або просто ти уважний до себе і в медитації в цій чайній знаходишся.
Мені таке прийшло усвідомлення, от у нас є тільки один день, тобто ми не повторюємося, не можемо повернутися в попередній день. І, знаєш, кожен день можна якби насичувати новим чаєм, новими подіями, новими ароматами.
Mm.
Ну, ефірчик достатньо слабкий, чи просто я не встигла його вловити.
А я винюхав, ні, хороший був.
Наступний мій. <laughs>
<laughs> Хочу з термоса прям. От той був сухий, ти казала, попередній цей.
Цей мокрий.
Мокріший, да?
Ну, від того відчувалася така якби сухість. А цей достатньо, просто він зволожений такий прям.
Угу. Можна руки вмивати, зволожувати, як кремом. <laughs>
Я не можу пояснити, але в ньому щось є таке фруктове, але далеко фруктове. От ніби він біля фруктів зберігався, я не знаю. Просто от ніби, ну, от щось таке цікаве. От ковтаєш і десь отут є така нотка здалеку.
Угу.
Я не можу вловити точно що.
От шоколадності, як в попередньому, нема, не відчувається. А на попередній гунтінчик в описанні теж дегустація, розборчик такий. Можеш переходити, подивитися, дуже цікавий чай. Уявляєш, шоколадний чай. Це взагалі.